шосте квітня. Набрала шість кілограмів одягу. Вона зразу висипає. Добрий ранок, ми вже в дорозі на секонд. Поспішаємо і не встигаємо. Не встигаємо. дев'ять нуль два. <laughs> Забіг, бля. Дивіться, знайшли ось такі шорти, проте у хлорі. Далі була ось така звичайна, звичайний світшот від Primark. Далі шортики від Champion, якісь вигорівші, але дуже класна лампасна резинка. Був ось такий білосніжний худачок від бренду Puma. Єдине, що це, здається, він був в нюансах. Багато футболочок від Adidas можна знайти на секонді, лосінки також. І були ось такі в ікс ікс ель розмірі гепчики і Tommy Hilfiger шортики. Я вже вдома е, і хочу показати вам наші знахідки, наш улов за сьогодні. Були ще, крім секонду, у стоматолога. Хто не знав, я лікую всі зуби. Це до відома вам, щоб всі ви знали. <laughs> Лікую всі зубки, ще не все, але вже скоро буде фініш. Коротше, давай дві знахідки. Як завжди, величезний пакет одягу. Зараз все гарно розкладу. Так, дивіться, із головних знахідок в нас були е, ось такі штанішки від Nike, спортивки з вишитим логотипом. Далі в нас йде джинсовка від Levi's, така вінтажна. Е, мені дуже сподобався цей пушистик. Е, звісно, його забрала, тому що в нас такі йдуть в продажі. Е, далі білий базовий світшот від Collusion, якщо я правильно вимовляю цей бренд. І ось такий Adidas, Adidas, перепрошую, Levi's з лампасиками і вишитим набивним логотипом. Далі попалися нам ось такі два худаки. Перший це ось такий від Nike з лампасиками, вишитий логотип, білі бірочки, розмір десь ес ем, по бірочці емочка. А тільки тут рукавчик іде короткий, він іде такий, як ви бачите, з... Як це називається пружинка? Не знаю, виправте, якщо ви там любите мене виправляти. От. Е, джогери всіма будуть потрібні зараз літом. Літом, весною, що не було весни. Ладно, ще не прийшла весна, а я вже говорю за літо. От, е, далі худі від Adidas із вишитим логотипом. До речі, підкажіть, хто знає, де у Франківську можна купити такі серветки, мені здається, які кидаєш у пралку з худі, і воно, типу, стає чорним. От я не знаю, де їх можна придбати. Хто знає, у Франіку, підкажіть. І футболка від Marvel.
Ось такі суперстари. Пробую із них зробити новий товарний вигляд. Тому зараз вкладу відео, як я вже їх привела до порядку, відбілила, гарно почистила, шнурки знімала, і вони просто вийшли в ідеальному стані.
Це вже, власне, суперстари в ідеальному новенькому товарному вигляді. Я їх гарно-гарно попрала. Як бачите, ну, реально просто новий стан.
Так, на задній фон не звертайте уваги. Вирішила приміряти цю джинсовку, оскільки ви просили, але, звісно ж, я всі речі не можу приміряти на собі, пізніше скажу чому. От, ця джинсовка виглядає ось так. Одягнена на розмір S, це розмір L. От, бачите, такий вільний фасон, е, вінтажна, така, знаєте, протерта ретро-стиль, мені дуже подобається. Е, от. І, до речі, біл-, бірочка ще виглядає дуже нова. Або це якісь останні колекції, або справді вона супер вінтажна і старенька. Ось так виглядає. Ну, така кайфова. Тут якесь є таке невеличке забруднення, спробую його відіпрати. Ось так от. А ще до відома всіх глядачів, хто мене дивиться, ви просили примірку речей на собі. Дівчата, скажіть, ви б міряли зразу речі із секонду? Тому що я рідко коли це роблю, і мене зразу висипає, коли я там от міряю прямо речі з секонду, їх не поправши. Тому, е, якщо ви хочете побачити, як речі виглядають е, на тілі, на мені, ви можете підписуватись на наш інстаграм. Тут е, в сторіс я постійно, реально постійно викладаю речі на собі. А у відеоформаті, в фотоформаті. Е, тому підписуйтесь, щоб бачити примірку цих речей. Люди, шосте квітня на вулиці. шосте квітня. Гляньте. Гляньте. Я навіть не пхаю ногу, бо зараз буду ціла мокра. Ми подивимося на секонд. То вже обід, насправді, ми на завіз не, не йшли. Та ну нафіг зранку вставати, чесно. В таку погоду мерзнути. Ну, не хочеться. Але заради відео. <laughs> Заради відео ми йдемо на секонд.
Ну, власне, що ми могли знайти після обіду, це ось такі пуми вбиті, надто вбиті. Далі штанішки від Adidas, не впевнена, що оригінальні. Дуже багато футболок, прям реально є що класні і вигорівші підпашки, є що вигорівший просто колір, є дуже багато нюансів, але загалом, ну, ці футболки було просто вогонь. Якщо б не були без нюансів, я б, звичайно, всі забрала. Оригінальний лонг з потрісканим лого. Була дуже гарна куртка від бренду Hollister, правда, в ікс ікс ес розмірі чи якому, чи ікс ес. Коротше, неважливо, але дуже гарна на-, насправді.
Якісний джинс. Не зрозуміла мені ця фірма, тому що я її не знаю, але вони, видно, що дуже якісні. Штанішки від Reebok дитячі.
Простиш? Ми ще думаємо над покупкою цих Armani, да, дуже круті. А скільки вони десь заважили? Скільки? Тисячу гривень вони заважили?
Були ще ось такі дзеркальні геси, це оригінал, на сайті вони коштували близько чотирьох ка, але ми їх не взяли за рахунок того, що вони мені не сподобались.
Ну, це вже не брали, ай-яй-яй. Все дома покажу. Ми вже тут вийшли з секонду. Ох, і взуття набрали сьогодні, справді. Е, одну, до речі, пару вже продали у сторіс у магазині своєму. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити гарні знахідки за приємними цінами.
Я вже вдома і готова показувати вам свої знахідки за сьогодні.
Для початку бачимо посилочку, яку я забрала з пошти для себе. Е, тут річ, яку я дуже сильно хотіла. Далі увага! Ці шкіряні Армані оригінальні, просто бомбічні. Дівчата, як вам? Мені дуже, наприклад, подобається за рахунок того, що вони високі, шкіряні, дуже зручні. Подивіться, яка підошва.
тридцять вісім з половиною розмір.
Отак от. І ось ці адідаси, це просто вони покорили серце всіх. От оці і оце взуття, і навіть оце нема сенсу кидати в пральну машину там, чи їх чистити, адже вони реально в дуже гарному стані. Ну, єдине, що оці треба замочити в кисневому порошку. До речі, таке тканинне взуття я кидаю у кисневий порошок, і воно дуже гарно відбілює. Тому майте собі на увазі. Але, до речі, ще залежить, який ви маєте кисневий порошок, тому що я один купляла, то він мені щось, ну, зовсім не підійшов, взагалі нічого не відбілює. А є такий, що прям кисне, ну, типу, взуття набухає так класно, і воно капець круто відбілюється. Тому ось так. Ну, ці тільки так протру, вони так ідеальні просто.
На цьому завозі було дуже багато гарних сорочок. Від Ralph Lauren була ось така, але вона була із нюансами, не взяли. З тріснутими логотипами була ось така футболка від Adidas із недавніх колекцій.
Дуже гарні джинси в розмірі два ікс ес. Дуже гарні. Тільки вони мають нюанс.
Що я і кажу, на секонді дуже багато гарного дитячого одягу. Ось такі штанішки від Adidas. Ще була якась така кофточка прикольна. От. Ось така спортивна Adidas. Дитячий Ральфик. Хтось кинув дві пари дуже гарних шортиків, такі на флісі від Adidas і від Under Armour, але стан вигорівший. Ось така сорочка від Lacoste, не оригінальна, мені здалося. Повністю в нюансах. Із недавніх колекцій з білими бірками був ось такий Adidas, погляньте на рукав. Я просто не маю поняття, як його відіпрати, тому ну, ми його залишили там. Надіюсь, хтось його забрав і хтось його відіправ.
Вийшла ми з секонду, набрали шість кілограмів одягу, дуже класні найчики. Вдома вже вам ближче їх покажу. Е, набрали на ось таку суму. Я вважаю, досить нормально за шість кілограм. Не прийшла скільки літ, скільки зим, ви вже, мабуть, зрозуміли по задньому фону. Ми прийшли в Макдональдс. Захотіла трошки поїсти, перекусити щось. Е, я взяла собі бургер. Зазвичай, ну, до речі, було нове меню, правда? Але я нове меню чомусь, ну, ніколи не беру, по суті. Ніколи, рідко коли. От, взяла собі бургер, е, що там ще, пиріжок з вишнею і латешку. Це ж все-таки ранок. Як нажиратись?
Ну, сьогодні речей так непогано, я б сказала. Зараз все гарно розкладу і тоді вам покажу. Чесно, я просто дуже балдію від сьогоднішніх покупок. Дуже багато бази класної, от сукня від Shein, ну дуже м'ягусінький матеріал. Тут всі футболочки, дуже багато Adidas з лампасами. Тут у нас ідуть худі, так само ось такий лонслів Adidas чорний, ще один гепчик, вінтажний такий, ось є Adidas також. Ну, дуже крутий. І Chicago Bulls. Тут ще щось було таке цікаве. Зараз вам покажу. Ага, сорочка від Ralph. Тоже, я знаю, у мене дівчатка беруть. Отак. Розпочнемо із такого верхнього, із худаків, світшотів, лонслівів. Так, взяли ось такі два рожевих гепчики в рожевому кольорі. Далі в нас є ось такий від Tommy Hilfiger худі в білосніжному кольорі. Так, далі лонслів з лампасами від Adidas. Тут іде Chicago Bulls, ось такий е, худі вкорочений, вінтажний Adidas. Далі Under Armour в чорному, ненасиченому кольорі і гепчик.
Далі виставила майже всі футболки, одні лосінки ось такі, дуже класні, еластичні для спорту, гарно облягатимуть. Посадка просто чудова, височезна. Так, далі, по футболках у нас дуже багато ось таких Adidas з лампасами. Далі є ось така від Tommy, вишитий логотип. Також це все останні колекції дев'ятнадцятого-двадцятого року, якось так. І ось така ще є футболочка. Білі бірки, дуже класні. І ні, це ще не все. По базі е, взяли ось такий класний, не знаю навіть як це назвати, е, якийсь кардиган чи що. Він не йде такий теплий, він йде е, такий більш зараз на весну від бренду ASOS. Ні, це не від ASOS. А, та, ASOS. ASOS ось такий. Далі від Shein, ось така сукня, дуже еластична, приємна до тіла, е, з такими, з такою фурнітурою. Бренд Shein, розмір емочка. І ось такий от ральфик, сорочка в розмірі L. На жіночу просто буде дуже класно оверсайзу дивитися на ес ем. Я вам кажу, що сьогоднішні знахідки, вони, ну, дуже вражають. Адже мені капець всі, кожна річ така унікальна, така якась особлива. Я дуже з таким якимось, е, як це, моторохом чи як, е, повожусь до кожної речі, адже дуже, дуже класні.
Ви не уявляєте, наскільки я зараз щаслива, адже сьогодні скільки товару закупили, майже шість з половиною кілограм одягу. Зараз це все йду швиденько. А, забула, що вам показати кроси, показую.
Коротше, дивись, є ось такі Air Max з вишитими свушами, погляньте тільки на цю якість. Тут єдине, що треба, це занести в ремонт взуттям, щоб вони от зашили оцю прогалинку, тут де нитки зійшли. От. Тому, а так, взагалі, в цілому ідеальні, їх попрати, гарненько почистити, погляньте, які вінтажики. Це розмір, е, зараз скажу, розмір тридцять восьмий, а рік, рік який тут? Ой, не бачу, рік дев'ятнадцятий рік, це взагалі вони, ну, дуже круті. І, із останніх колекцій. Коротше, сьогодні після обіду забігла на секонд, взяла ось таку е, класну жилетку на весну з капюшоном, капюшон не знімається, ну така непогана, в шоколадному кольорі. Портфель Converse. Забрала з пошти ще ось такі худі, світшоти, зараз вам покажу. Еліс, дуже гарний, в чорному кольорі з такими вставками. Далі ось такий Adidas, оверсайзовий світшот з великим логотипом із недавніх колекцій. Вінтажний світшот від Adidas з таким вишитим логотипом. Е, який це рік? Зараз скажу. Ну, він супер вінтажний, дуже класний. Е, рік дві тисячі сьомий.
дві тисячі сьомий рік. Так, ну дуже такий класний, продам його в магазині.
Ну, а наш тиждень походів на секонди закінчився. Я рада, що ти додивилася це відео до кінця, додивилась, додивився. Неважливо, здійсніть підписку на наш YouTube, Instagram. В Instagram, до речі, я дуже часто кидаю знахідки прямо з секондів, щоб хтось міг одразу собі щось викупити. От, тому в Інстаграмі я продаю в сторіс моментом. Переходіть, підписуйтесь і лайкайте це відео, якщо воно вам справді сподобалось. От. Ну, а ми зустрінемося в наступному влозі. Па-па!